Я заплітаю дітей. Оці всі ця. Ну, ця буде дивитись мультики, якщо захоче, буде займатися гімнастикою з нами. Ось ця займається гімнастикою, ця і, і ось ця. Зараз я їм заплітаю гульки, а ось ця піде так і.
Бо вона лиса, да?
Ну, взагалі, в неї тут є волоснята.
Угу.
І потім а оця і оця підуть раніше гімнастики. А оцих дві ра- остануться, бо того, що оцих дві йдуть на гендер-паті в кафе, е, на день народження і все.
Угу. Яку зачіску ти їм робиш?
Ой, ну, спочатку я їм роблю і гульки всім. Ну, оця піде з хвостиком. Бо я її підстригла волосся.
Як їх зву... А як їх звуть?
Е, звуть їх як? Оце Мішель, це Катя, оце Катя, оце Варвара, а оце.